Антон набирав у дорозі кожні 5 хвилин номер дружини, але Катя не брала слухавку. Хоч би була вдома, думав Антон. Він не попередив дружину, що приїде у вихідні додому. Насправді його повернення очікувалося лише за тиждень. Але Антон втомився, був роздратований. Йому просто хотілося провести час із коханою в їхньому сімейному гніздечку. Його повернення з відрядження минулого разу було затьмарено відсутністю дружини в будинку. Того дня вона повернулася пізно, не пояснивши ні де була, ні чим займалася. Але загладила свою провину так, як уміє тільки Катя, із пристрастю, ласками та смачним сніданком на ранок. Нині Антон дуже хотів бачити її вдома, не хотів чекати, мучити себе думками, з ким і де вона цього разу. Нарешті таксі зупинилося біля будинку Антона. Чоловік розплатився і бігцем помчав сходами на п'ятий поверх. Він одночасно дзвонив у дзвінок і відчиняв ключами двері. Ні кроків, ні звуку улюбленого голосу. Антон увійшов, розувся, покликав Катю, пройшовся кімнатами. Так, нікого нема. Набрав ще раз номер дружини. Катя не відповідала. Гаразд, чого я ще чекав, сказав сам собі Антон. Вона все одно повернеться. Обійме, як ні в чому не бувало, потягне до спальні і зробить так, щоб я про все забув, ні про що не питаючи, пробачив. Антон прийшов у спальню, жбурнувши сумку з речами в куток, сів на ліжко. Поруч лежали чек і якісь упаковки, чи то від панчох, чи то ще від чогось. Антон глянув на чек. Катя купила нову спідню білизну та панчохи. Сума на папірці була велика. Чоловік розгорнув порожню упаковку від обновок Каті. І для кого ж ти цього разу так вирядилася? Знову сам із собою заговорив Антон. Він розглядав гарну чорну білизну на прекрасній стрункій моделі. Спокуслива дівчина в панчохах дивилася на нього з іншої упаковки. Антон зітхнув, відкинув цей картонний мотлох і заглянув у ящик тумбочки. Він не думав, що знайде там те, що й минулого разу. Принаймні сподівався, що не знайде, але все одно нервово зазирнув. Якось він виявив у цьому ящику дружини подарункову коробочку та листівку з написом «Ти прекрасна, з нетерпінням чекаю на повторення. Хочу тебе завжди». У коробочці лежала золота підвіска у вигляді ключика з невеликим діамантом посередині.
Напис говорив сам за себе. Він мало не збожеволів тоді. Як вистачило в нього самовладання не влаштувати скандалу чи не вмазати їй. Все ж ясно, як білий день. Але довга розмова з дружиною на той раз завершилася ніжністю та ласками. Нічого серйозного. Любий, я тебе дуже люблю. Мені ніхто крім тебе не потрібен, просто говорила Катя. Він знову вибачив. Антон взяв у руки телефон, але цього разу не для того, щоб зателефонувати дружині, яка Бог знає в чиїх обіймах зараз. Чоловік набрав номер найкращого друга. З Денисом він дружив із першого класу. «Привіт, Дене. Як справи? Не зайнятий?» – спитав Антон, почувши в слухавці голос друга. «Привіт, все нормально, не зайнятий. Ти як? Що із голосом? Чи не захворів?» – відповів Денис. «Не знаю, голова тріщить, але явно не від жару. Слухай, я приїхав на кілька днів. У понеділок знову на будівництво. Хочеться розслабитися. Заїдеш? І прохолодного захопи дорогою», – запропонував Антон. Денис, звичайно, другові не відмовив. За годину він стояв на порозі квартири Антона та Каті. Каті, як і раніше, не було вдома. За цей час Антон прийняв ванну і ще раз подзвонив їй. Відповіді не було. «Ну, привіт, друже!» Денис міцно потис руку Антонові. «Ти один? Катька не зустрічає чоловіка з відрядження?» «Один. Катя у коханця». Денис безглуздо глянув на друга. Антон відкрив пляшку і, не дивлячись Денису в очі, залпом випив майже всю. «Я, мабуть, не дочув. Де твоя Катька?» – перепитав Денис, зробивши вигляд, що не дочув. «З коханцем. Але де вона саме і з ким, гадки не маю. Впевнений? Впевнений. Навіть скажу, що я майже звик». Антон опустив голову. «Звик? Як до цього можна звикнути? Ти чоловік чи хто?» – обурився Денис. Нерозумно було сподіватися побачити її вдома, якщо я не попередив, що повернуся раніше. Якщо чесно, я боявся, що застану її прямо в нашому ліжку. Краще б застав, після деякої паузи відповів Денис. Може, хоч тоді ти її провчив би і звалив, куди очі дивляться. Чому ти це терпиш і поводишся як ганчірка? Вона мене кохає, і я її, мабуть, теж. Мабуть? Ти точно знаєш, що дружина тобі регулярно зраджує. Повторююся, регулярно. І кажеш, що любиш її? Слухай, я, звичайно, той ще скептик, але може вона приворожила тебе? Або як там кажуть? Ти не розумієш, Дене, адже я знав, на кому одружуюся. Все наше спільне життя, наші стосунки почали будуватися на зраді, на її зраді. Я все про неї знав, але все одно одружився.
Ну і кретин, ну правда, ну розважився, погуляв, помилувався їй і пішов би своєю дорогою. Ні краплі поваги до себе в тебе немає, друже мій. Вона завжди повертається до мене. Після всіх зустрічей з чоловіками вона повертається до мене. Завжди. У нас з нею дивовижна ніч потім. Вона неймовірно ніжна, чуйна і прекрасна. Вона любить мене, казав Антон. Любить? Це кохання, по-твоєму? Вона, здається, просто хвора. Німфоманка це називається начебто. А ти кретин. Ось вам ваші діагнози. Ні, до свого чоловіка вона тоді не повернулася. Ну тепер уже колишньому чоловікові. Я пам'ятаю той день, коли його зустрів уперше. Вони з чоловіком найняли мене зробити у них ремонт під ключ у ванній кімнаті. Я ж був ніким, перебивався замовленнями. А вона така гарна вся, витончена, доглянута, одружена з багатим бізнесменом. Пам'ятаю, як дивилася на мене. Відкрито не фліртувала, але її погляд. Денис дивився на друга. Йому здавалося, що Антон просто здурів, але мовчки слухав його. Чоловіки відкрили ще по пляшці, і Антон говорив далі. Я для їх замовлення старався особливо. Я любив, коли її благовірний звалював, і ми залишалися в будинку удвох. Ванна була в її з чоловіком спальні. Вона заходила, коли я працював, сідала біля свого дзеркала, наносила крем, макіяж. Сама на мене недвозначно поглядала. Потім почала запрошувати попити чаю з нею. Вона була в короткому халатику. Точно хотіла мене спокусити. У неї це виходило чудово. Потім її чоловік поїхав на кілька днів. Пам'ятаю, я прийшов раніше тоді. Мабуть, дуже хотілося її побачити. Двері в будинок були не зачинені. Я пішов на своє робоче місце, а Катя була в спальні не одна і не з чоловіком. Я застав її тоді вперше з коханцем. А коли пішов цей незнайомий чоловік, вона просто налила мені чай і попросила нікому про це казати. Ти вже тоді знав, що вона гуляща, і повівся? Обурився Денис. Так. Потім інтимна близість сталася у нас із нею. Я закохався і вірив, що вона закохалась у мене. Я знав, що був у неї єдиним коханцем, але саме до мене вона пішла від чоловіка. Вона розумна, красива. Вона допомогла мені стати на ноги, допомагала фінансами. Завдяки їй я здобув гарну освіту, знайшов круту роботу, правда, яку ненавиджу тепер.
Антон посміхнувся. Розумієш, вона багато дає. Турботу, кохання. І майже нічого не просить. Тільки волю. І вона завжди до мене повертається. Ага, повертається та загладжує вину. Вона тобі ні дітей не народить, та й гуляти буде, доки бабою старою не стане. Знайди собі нормальну, з якою збудуєш повноцінну родину. Ми з нею 10 років разом. Вона завжди повертається до мене і любить мене, наче загіпнотизований, повторював Антон. Друзі сиділи так усю ніч. Антон згадував минуле, захоплювався дружиною, продовжував її виправдовувати. Денис слухав, зітхав, але переконувати друга в аморальній поведінці його дружини перестав. Вони просто розмовляли та пили. Денис розумів, що Антон на межі. Раніше таких довгих душевних розмов на тему невірності Каті у них не було. А котра година вже, схаменувся Антон. Майже 10 ранку. Ось це засиділися ми з тобою. Денис помітив, що Антон опустив голову і важко зітхнув. Що з тобою? А раніше вона ні в кого ніколи не залишалася до ранку. Денис розумів, до чого хилить Антон. Схема «вона завжди до мене повертається» зламалася. Антон вкотре набрав номер Каті. Довгі гудки, але відповіді нема. Давай я піду ще за пивом. Антон, стій. Мені додому час. На відміну від твоєї, моя дружина на мене чекає вдома. А я як козел не прийшов ночувати. І твоя коза також. Піду я, друже. Досить терпіти її. Це ж не по-чоловічому. Їдь, закінчуй роботу. Потім у відпустку. Знайди нормальну жінку. Ти нічого своєю гуляючою не повинен більше. Гаразд, пішли проведу тебе. А в магазин я все ж таки зайду. Не потрібна мені твоя компанія. Антон посміхнувся. Друзі розійшлися. У магазині Антон все ж таки віддав перевагу пляшці кефіру і свіжій випічці, а не порції алкоголю. Антоне, чи це ти? Не впізнати тебе, пролунав жіночий голос за спиною Антона. Обернувшись, чоловік зустрівся поглядом з променистою, усміхненою дуже гарною дівчиною. Антон не відразу впізнав у ній своє перше кохання – Поліну. Оце зустріч! А я тут квартиру купила нещодавно, тиждень тому в'їхала. А ти як тут? Теж живеш поряд? Запитувала Поліна. Так, я тут живу, але скоро з'їжджаю. Розлучаюся, тому і з'їжджаю. Ти чудово виглядаєш, зовсім не змінилася. Може, каву і побалакаємо?
Я дуже радий тебе зустріти. Як здорово, що я вийшов проводжати Дениса. Інакше б не зайшов у цей магазин, подумав Антон, відчиняючи двері в кафе та пропускаючи вперед чудову Поліну. Вони довго балакали, пили каву, згадували минуле. Антонові була приємна ця дівчина. Він упіймав себе на думці, що знову хоче її побачити. Вони розпрощалися і домовилися зателефонувати та зустрітися. Всю дорогу додому Антон старанно переконував себе в тому, що треба йти від Каті, що не треба вестися на її ласки та ніжність, що з нього вистачить. Він уявно готував слова для дружини. Він також хотів свободи. Так, людину не переробити, але й терпіти її ніхто не змушує. Записана в голові Антона промова для Каті не знадобилася. Її, як і раніше, не було вдома. Тим краще, сказав у порожнечу Антон. Він узяв нерозібрану досі сумку, викликав таксі і поїхав на вокзал. Все одно доведеться повертатись на будівництво та закінчувати роботу. Тільки ввечері Катя йому передзвонила. Він говорив довго і на емоціях. Вислухавши чоловіка, Катя просто відповіла: «Добре, я приймаю твій вибір», без пояснень. Адже цієї ночі вона до нього не повернулася. Я, звичайно, здогадуюсь, як би ви вчинили на місці Антона. Але все одно розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили на місці Антона. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.